90 шахедів та 60 ракет сьогодні вночі Україна зазнала безпрецедентної атаки ворога на енергетичну інфраструктуру. Серед цілей окупантів була і Львівщина. Нашим силам ППО вдалося збити 92 повітряні цілі, але без жертв та значних руйнувань не обійшлося. У Запоріжжі ракети влучили у Дніпровську ГЕС. Під час атаки один з боєприпасів влучив у тролейбус, який саме перетинав греблю. Як мінімум троє людей загинули, а шестеро зазнали поранень. Чимало постраждалих опинилися під завалами.
Привалило стеной, привалило потолком. Не знаю, как они это сделали. Нашли какой-то выход, какую-то дырку, и они выбежали. И выбежали босиком, кто в трусах, папа. Мама в ночнушке, прибежали все в крови. Им вызвала скорую.
Були влучання в критичну інфраструктуру також в Дніпрі, Харкові, Івано-Франківську, Полтаві, Вінниці та на Сумщині. У Хмельницькому рашисти вдарили по житловому масиву. Наразі відомо про двох загиблих та щонайменше п'ятьох поранених. Начальник Львівської військової адміністрації також повідомив про пошкодження енергетичного об'єкту на Стрийщині. Проте графік відключень в регіоні наразі не запроваджують. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У центрі рекрутингу української армії у Львові розповіли про актуальні вакансії у прикордонній службі. І вже є перші громадяни, які підписали відповідний контракт. Кажуть, що процедура отримання посади у війську організована на досить високому рівні.
Спочатку це була співбесіда. Після співбесіди проходження медкомісії. Після проходження медкомісії ще одна співбесіда. Потім тести в центрі комплектування, проходження психологічних, таких моральних, підготовки людини. І вже потім аж підписання контракту. Тобто важкого нічого немає. Потрібно йти. Потрібно зупинити ворога там, доки він не прийшов сюди. І це кожне рішення має прийняти громадянин особисто.
Є й чоловіки, які вже спробували військове життя. Дмитро вже 2 тижні перебуває на навчаннях за обраною собі спеціальністю.
Я особисто зайшов на один з ресурсів, про який говорив пан полковник, це LobbyX, де є вибір вакансій. І вибрав собі вакансію, яка максимально підходила під мою специфіку роботи. Тобто те, що я знаю, тобто там, де я можу застосувати свій досвід. Ну, я йду на зв'язок. Да, я технік відділення зв'язку. Підписуєте контракт, вас направляють на навчання стосовно вашої спеціальності. В основному дуже великий акцент на це робиться, дійсно. Тобто на вміння людей, на їхню спеціальність, те, що вони, на їхні особисті якості. Ну і далі посади. І потім, якщо вже потребує ще, то ще йде додаткова підготовка.
Військові ж з досвідом розповідають, що підготовка – це найважливіша складова і без неї до служби не допускають. А робота в прикордонній службі має свої переваги.
Навчені сюди не приходять. Ну, там по ходу вчать. Нема такого, що зразу людина прийшла і її ставлять на таку посаду, і вона там. Ні, її навчать, підготують, і тоді вже, ну, вона буде виконувати ті завдання, ну, згідно яких визначать, на яку посаду поставлять. У нас дуже широкий спектр. Ну, наприклад, я був за ці 25 років, ну, в закордонних відрядженнях, тому що це входить також в функцію Державної прикордонної служби охорона закордонних дипломатичних установ. Ну, тобто я ж 4 роки був в Угорщині, 2 роки в Фінляндії, тобто в охороні посольств, тобто, ну, в різних підрозділах.
Звичайно, прикордонники є тими, хто першими приймають удар на наші рубежі. На початку повномасштабного вторгнення Юрій був одним з перших, хто зустрів ворога.
Наше завдання було спостерігати там за градами, розвернутими в нашу сторону, тому що вони давно стояли там розвернуті, і ми думали, ну, може, знову вони просто імітують щось. Ну, але десь у третій годині нас, ну, з кулеметів обстріляли, ну, ми думали, знову провокація. Ну, таке там було. А вже потім, коли десь в четвертій, ну, вдарили градами, ну, ми зрозуміли, що вже все, не провокація, і поступила команда нам зніматись і відступати в Чернігів, тому що там була перша лінія оборони.
Наразі триває добір на військову службу за контрактом. Це передбачає співбесіди, проходження військово-лікарської комісії незалежно від того, чи проводили ви подібний огляд у ТЦК.
Наші базові дві вакансії пов'язані з тим специфікою служби прикордонної. Перша вакансія – це інспектор прикордонної служби. Це та людина, яка здійснює охорону державного кордону, фізичну охорону кордону. Друга вакансія базова наша – це інспектор прикордонного контролю. Це військовий, який забезпечує роботу пункту пропуску, здійснює перевірку документів, перевірку транспортних засобів, забезпечує роботу пунктів пропуску на державному кордоні,
Також є низка і інших вакансій.
які потребують відповідної підготовки від людини, яка до нас звернулася. Якщо є посади за напрямком зв'язку, необхідно відповідно підготовка, відповідна освіта по зв'язку. Є спеціальності кухарів, є спеціальності медичного спрямування, є спеціальності операторів безпілотних літальних апаратів, водійського складу.
Державна прикордонна служба, так як і решта складових сил оборони, на даний момент проходить реорганізацію, переозброєння за стандартами ЄС та НАТО. Тому нам відповідно потрібні люди вольові, вмотивовані, бажаючі проходити службу в нашому відомстві.
Вакансії є і для жінок.
Жінки чомусь найбільше виявляють бажання зараз служити. Ну, це не дивно. Є великий вибір прикордонних нарядів, які може заступати жінка. Це такі, як мій прикордонний наряд, перевірка документів. Це і чергові, і діловоди, тобто вакансій є дуже багато для того, щоб проходити службу в Державній прикордонній службі.
Загалом, за словами рекрутерів центру, жінки не обов'язково обирають базові вакансії, а подекуди й більш екзотичні. До прикладу, нещодавно одна з бажаючих захищати Україну вирішила служити у якості розвідника-навідника у одній з військових частин.
Гендерну рівність ніхто не відміняв. Так, жінки приходять, приходить багато жінок. Якщо говорити про якесь там процентне відношення, то, мабуть, до 30% жінок, які теж хочуть бути залученими до Збройних сил України.
Додамо, що рекрутинговий центр працює вже шостий тиждень.
Сьогодні вже одна людина служить. Чому вже? Тому що це колишній військовий і він не потребує тривалої підготовки особливої для служби в армії. Решта більше 20 проводять зараз співбесіди з військовими частинами, і більше ніж 60 людей на сьогодні ми шукаємо пропозиції для працевлаштування.
І зазначають, що у центрі не збирають персональні дані тощо, а лише допомагають людині знайти себе у війську. Щорічний Бах Маратон розпочався у Львівській національній філармонії. У програмі виступи відомих на всю Україну музикантів, які виконуватимуть твори одного з найкращих композиторів, що не залишать байдужими слухачів.
Насправді подій дуже багато, учасників дуже багато. Зрештою, і сьогоднішній концерт називається «22 дитини Баха. Так? Так що ми всі можемо назвати себе дітьми Баха і намагатися бути причетними до цього величного генія.
Бах – це, очевидно, найбільша величина в музичній культурі. Він, як то кажеться, і альфа, і омега, він завжди сучасний. І 300 років тому, і зараз. Він витримує будь-які інтерпретації. Він, от, що цікаво, він і в джазі його трактують, і джазові інтерпретації. І це абсолютно не міняє його структурність. Він дуже універсальний і всеоб'ємний.
За словами представників філармонії, це неймовірна подія, на якій намагаються відійти від стереотипу про серйозного похмурого композитора, а розкрити його широку багатогранну особистість.
Він був неймовірно працьовитою людиною і композитором. Він був щасливим батьком, який мав чи 20, чи 22 дитини. Дискусії дотепер відбуваються. І якраз ми хотіли в наших концертах показати всю актуальність даного композитора. Маємо надію, що його музика дозволить слухачам десь, можливо, знайти рішення на свої не музичні проекти, а, можливо, просто десь дасть можливість відпочити в цьому моменті музики.
І додають, що в програмі заплановано багато цікавинок для поціновувачів творчості Баха.
Кожні концерти вони є побудовані, скажімо, за певною тематикою, і Бах – це, мабуть, єдиний, жоден композитор не удостоївся такої уваги від своїх побратимів-музикантів, які от повсякчас і дотепер проводять неймовірну кількість каверів і обробок його відомих тем. І один з наших концертів також буде присвячений саме каверам.
Триватиме маратон до 24 березня включно. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Купівля житла – справа непроста, де вигідно придбати квадратні метри, чи є розвинута інфраструктура, наскільки якісним та безпечним буде життя в новій квартирі. Але основним залишається питання обрати первинний чи вторинний ринок нерухомості. І без експертів тут аж ніяк. Перш за все, сучасного власника квартири цікавить не лише площа та дах над головою, але й безпека, комфорт і продумана до деталей концепція самого проєкту житлового комплексу.
Однозначно ми би рекомендували інвестувати у первинну нерухомість, так, оскільки первинна нерухомість, вона дає нам ширший спектр, цікавіший продукт. Однозначно, ну, тобто ми спостерігаємо, що у 2024 році клієнти почали звертати на концепцію проекту, їх цікавлять більше бізнес-клас, так, це мають бути продумані гарні комплекси з усією інфраструктурою, з наявністю сервісу і, що дуже важливо, з наявністю підземного паркінгу з укриттям, оскільки саме наявність підземного паркінгу, воно прямо впливає на інвестиційну привабливість квартири.
Провідні львівські експерти-ріелтори зазначають, що сьогодні первинний ринок є найкращим вибором, адже забудовники не лише зводять багатоповерхівки, але й створюють зручну та комфортну інфраструктуру. Однак не тільки в цьому перевага новобудов. Фахівці застерігають, що на вторинному ринку нерухомості дуже легко придбати кота в мішку, який лише додасть проблем у житті.
Я би порадив на первинному купувати, а не вторинку, тому що за останніх 3 місяці вторинка дуже різко зросла до гори.
А новобудови ще також зросли, але не так. Безумовно, новий будинок, нові комунікації, нові люди, нові сусіди, все нове, нічого не ламається. В старому будинку купити квартиру – це лотерея. Ви витратили останні гроші на житло, а буквально через місяць починається все ламатися, розумієте? І вам потрібно ще вкладати, ще вкладати, ще вкладати.
Немало важливим аспектом є фінансова складова. Якщо ви вагаєтеся, чи варто під час повномасштабного вторгнення вкладати гроші у квадратні метри, то спеціалісти у цьому питанні одностайні. Попри усі ризики, нерухомість залишається надійним вкладенням та інвестицією, особливо у більш безпечному Львові.
По об'єктах, які ми продаємо, які ми купували з клієнтами до війни і під час війни, ми зараз їх продаємо і ми бачимо все одно високий заробіток з нерухомості. Тому я однозначно можу сказати, що варто вкладати в нерухомість. Львів є справді безпечніший, тому люди з усієї України, не лише зі Львова, вкладають свої кошти в нерухомість Львова. Ви вкладаєте гроші в квадратні метри і ви їх маєте.
Ринок нерухомості невпинно розвивається, а попит перевищує пропозицію. Тож спеціалісти прогнозують, що ціни на житло і надалі зростатимуть. Саме тому інвестиція в квадратні метри є справою вигідною та далекоглядною.
Ми очікуємо подальший зріст цін, оскільки попит перевищує пропозицію. Щодо зниження цін на первинну нерухомість, то воно спостерігається лише в регіонах, близьких до лінії фронту. І що стосується окупності квартир, так, то на сьогоднішній день окупність сягає 12-14 років.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.